І так. Ви, наверное, не будете все бачити, але це, як я обіцяв, свій додік проти мого любимого Спрайзена. Let's go. А, лівосторонній. Почекайте, я запускачку поміняю. Я поміняв запускач. Дивіться. Самі все бачите. Я ж вам казав, що він не мощ на великій арені. Давайте ще раз. Він нічого йому не зробить, Спрайзен сильніший, понімаєте? І як я вам казав, давайте поміняємо наконечник. Наконечник, типу, від оригіналу Ксифоїд Екскаліус до Ксифоїд Екскаліуса і Шукуренай. Ну, то есть, е, Спрайзен до Спрайзена. Ну, я думаю, ви самі бачите, що його даже нормально не можна запустити. Но я все одно запущу його. Це реально можливо, я знаю. Можна попробувати другою стороною. Ну, я вам продемонстрував, що Спрайзен від компанії Flame. Ну, то есть, ну, короче. Якщо ви хочете Спрайзена, купляйте Такара Томі оригінал. Він буде набагато лучше, ніж оця тупа підробка, то що Спрайзен це Спрайзен, і за нього треба грати нормально. Но якщо у вас нема грошей, як в мене, купляйте, звісно, від Flame. Купляйте цих два бея, ставте наконечник від е, Ксифоїд Екскаліуса е, на Спрайзена, на World Спрайзена і не будьте амьобами. З вами був я, Матюхан. Ставте лайкосик, можете написати коментарій. Ну, лучший із лучших.